Погрози, побиття та викрадення людей. Поліція оголосила підозри військкому та його спільникам на Тернопільщині. Керівник Борщівського Т Ц К, троє його підлеглих і чиновник міської ради діяли як організована злочинна група, кажуть в поліції. Вимагали хабарі, зокрема за оновлення даних, за законне відтермінування, а також за вплив на лікарську комісію. У місяць заробляли до ста п'ятдесяти тисяч доларів, щоб змусити військовозобов'язаних платити. Їх забирали з вулиць, з будинків, погрожували, били. Двох фігурантів затримали раніше. Під час обшуків в них вилучили майже два мільйони гривень та валюту, але вони сплатили заставу і вийшли на волю. Тепер, коли підозрюваних стало вже п'ятеро і виявилися нові потерпілі, слідчі відкрили провадження за новими статтями. Підозрюваним в ці хвилини обирають запобіжні заходи. Трьох вже взяли під варту без права на заставу. І ще одному фігуранту призначили сто вісімдесят одну тисячу гривень застави.
Людину було незаконно позбавлено волі, що йому нанесли тілесні ушкодження. Фігуранти, розуміючи, що дана особа не може бути призвана, тому що у неї є четверо неповнолітніх дітей, все одно були затримані, певний час трималися, чекали, поки ви принесуть грошову винагороду за те, щоб його відпустити. тридцять тисяч гривень.